Доброго дня, глибоко шановні учні 6 класу. Темою сьогоднішнього нашого уроку є основні властивості клітини. Клітина є вже понад 300 років тим найменшим структурним елементом біосфери, яку вивчають вчені цитологи. Клітина є найменшою одиницею усіх живих організмів, яка здатна самостійно проявляти ознаки життєдіяльності. Серед них слід назвати такі: ріст, розвиток, розмноження, обмін речовин, живлення, дихання, подразливість та рухи цитоплазми. А тепер почнемо характеризувати те, про що ми казали в минулому слайді. Ріст – це певна сукупність процесів, які забезпечують збільшення маси, розмірів та об'єму клітини. На малюнку 1 ми бачимо невеличкі розміри клітини, дрібні, невеликі вакуолі, а також дуже значне велике ядро. На малюнку 2 ми можемо роздивитись поступове збільшення об'єму клітини за рахунок розтягнення, розростання вакуолей, а також процес зміщення ядра. І третій малюнок демонструє нам зрілу клітину та процес об'єднання вакуолей цитоплазми. Тепер, дорогі учні, розглянемо, що собою являє розвиток. Це сукупність якісних змін у клітині, що ведуть до появи відмінностей порівняно з попередніми стадіями. В центральній часті слайда перед нами недиференційована клітина, і ми бачимо, як вона може змінитися. В лівій частинці ми бачимо клітину кореня, яка утворює кореневий волосок, а в правій частині зовсім інша утворена клітина м'якоті листка. В нижній частині ми бачимо клітину провідної тканини рослинного організму. Дорогі учні, слід казати, що розвиток є процесом, який являє собою сукупність якісних змін у клітині, що ведуть до появи відмінностей порівняно з попередніми стадіями.
Мишка ниже.
Ну.
Шановні учні, поділ клітини – це процес надзвичайно важливий, при якому відбувається утворення двох нових клітин – дочірніх із однієї материнської, а також розподіл хромосом між дочірніми клітинами. На схематичних малюнках, які зображені на слайді, ви бачите процеси, які здійснюються послідовно в процесі поділу. Тепер, шановні учні, на цьому слайді ми можемо з вами розглянути етапи поділу клітини. На першому ми бачимо утворення в клітині тимчасової структури з малесеньких мікротрубочок. Далі ми бачимо хромосоми, які посідають центральне місце біля екватору клітини, а також веретено поділу. На третьому слайдовому малюнку перед нами система волокон, скупчення міхурців з целюлозою, а також далі ми бачимо окремі волокна та міхурці, що зливаються і дають початок утворенню клітинної стінки. П'ятий, останній малюнок показує нам материнську клітинну стінку і клітинну стінку дочірніх новоутворених клітин. Шановні учні, обмін речовин – це сукупність тисяч хімічних реакцій, а саме розщеплення складних органічних речовин до простіших, яке супроводжується виділенням енергії, та утворення необхідних клітині речовин.
Рух речовин забезпечують клітині плазматична мембрана і плазмодесма. На відповідному малюнку цього слайду ми бачимо клітинну стінку, клітинну мембрану та окремі плазмодесми. Дорогі учні, вода є надзвичайно важливою речовиною у клітині. Саме вода підтримує форму клітини завдяки тиску. Вода як речовина надходить до клітини двома шляхами. Перший шлях – дифузія. Це переміщення води з місця, де її дуже багато, туди, де її мало. Другий шлях – осмос. Це переміщення води подібно засмоктуванню до місця, де велика концентрація солей. На двох слайдових малюнках ми бачимо зліва клітини, які втрачають воду поступово, вакуолі їх зменшуються в розмірах і рослина в'яне. На правому малюночку вода активно надходить до клітини, вакуолі в ній збільшуються, поступово тиснуть зсередини на клітинну стінку. Шановні учні, живлення є дуже важливим процесом надходження та засвоєння речовин, які необхідні для забезпечення енергетичних витрат, будови і відновлення клітин. Процес поглинання та засвоєння з повітря вуглекислого газу, який є вихідним продуктом для фотосинтезу, називається повітряним живленням. Вода і мінеральні солі надходять до клітини в основному через кореневі волоски з ґрунту. Цей процес називається мінеральним живленням. На лівому малюночку ми бачимо будову хлоропласта. Хлоропласти містять зелений пігмент хлорофіл. Саме вони забезпечують процес фотосинтезу і утворення глюкози. Дорогі учні, слід зазначити, що окрім глюкози, клітини можуть виробляти ще й багато інших речовин, які є не у всіх клітинах. До прикладу, залозисті волоски клітин лимону виробляють ефірні олії, які відлякують тварин і вбивають різні мікроорганізми.
Для приваблення комах-опилювачів клітини рослин можуть виробляти особливі органічні ароматичні речовини, а залозисті клітини хижих рослин можуть виділяти ферменти, які є дуже різноманітними і допомагають в процесі перетравлення комах, на яких вони полюють. Дорогі учні, а тепер ми познайомимось з диханням клітини. Це сукупність складних процесів, які відбуваються за участю кисню, здійснюють окиснення органічних речовин і отримання енергії для життєдіяльності. Клітинне дихання забезпечують мітохондрії, які, ви знаєте, ще мають назву енергетичних станцій клітини. Ви бачите на слайдовому малюночку, що за схемою до мітохондрій надходить глюкоза і кисень, а видаляється вода і вуглекислий газ. А також ви бачите, йде виділення енергії, необхідної для життєдіяльності клітини. Глибоко шановні учні, дуже важливим для клітини є також рух цитоплазми, або, як його називають вчені цитологи, циклоз. Він забезпечує рівномірне, поступове розташування частин клітини, а також рух речовин в ній. Слід вказати, що надзвичайно важливу роль в життєдіяльності клітини відіграє подразливість. Це властивість клітин активно змінювати свою життєдіяльність під впливом зовнішніх факторів, які виступають особливими подразниками. Серед них я назву вам такі: світло, різноманітні звуки, хімічні речовини, а також шкідливі бактерії. А тепер, дорогі учні, нам слід вказати і на такі дві важливі особливості клітин, як старіння і смерть. Це природньо запрограмовані процеси, які здійснюються в кожній клітині. У клітині поступово послаблюються всі процеси, зменшується об'єм цитоплазми, нагромаджуються різноманітні біохімічні включення, а далі руйнуються мембрани, в клітині поступово настає безлад, і ми можемо бачити в кінці залишки клітини, що саморуйнуються.
Дорогі учні, ми можемо зробити невеличкі підсумки нашого сьогоднішнього уроку за темою, яку ми вивчили. Нам слід вказати, що лише клітина, як біологічна категорія, є найменшою структурною і функціональною системою, якій притаманні усі властивості, що відповідають визначенню «жива природа». Клітина може здійснювати в процесах власної життєдіяльності усю сукупність численних перетворень як речовин, так і енергії. Дякую вам за увагу. Спасибі!